Ця пожежа неординарна, площа її більше тисячі двохсот, відповідно, гектарів території. Вона перекинулася з території Донецької там області внаслідок і, і виникла внаслідок ведення фактично бойових дій. Її небезпека в тому, що вона фактично поверхнева, іде поверх, а, значить, крон фактично а, лісових насаджень. Вона дуже швидко розповсюджується, і спрогнозувати її розповсюдження та напрямок практично неможливо, тому що куди а, фактично дме вітер, туди вона йде. Фактично за одну годину у нас було охоплено полум'ям більше ніж сто п'ятдесят фактично домоволодінь, тому дійсно мали екстрено провести евакуаційні заходи. Було евакуйовано більше двохсот мешканців, фактично весь абсолютно населений пункт. Локалізація пожежі триває. І е, під загрозу у нас наразі населений пункт е, Оскіл, да, і ми наразі е, так само проводимо всі необхідні наради.